Вітаю вас, дорогі мої підписники, глядачі, друзі. Знову ж я починаю ту ж саму продовжувати серію. Ну, я так надіюсь, що це буде одна з останніх. Значить так, зараз я, оце я його був скрутив, а тепер я буду його розбирати. Для того, щоб дещо доробити. Ну, перед цим я просто, отут, як ви бачите, є люфт. Ну і що я провірив? Я взяв ось, о, зверніть увагу. О, ні прорізів, нічого нема. Гарно відбиті всі зуби. Товщина цієї бумаги нуль цілих п'ять десятих міліметра. Бажаючі можуть провірити, я шукав підходящу бумагу, взяв ось, о, мене відірвав від пачки з електродами. Плотненька бумажка така. І я так думаю, якби цей зазор, е, тут був би лишній зазор, то її б, дивимось уважно, бачите, як гарно висвітилися зуби, і воно його нічого не прокусило. О. Ото я так думаю, такого зазору буде достатньо для того, щоб працювала надійно техніка. Ну, як ви бачите, тут ззаду на редуктору стоїть така пластина, але її поставити неможливо, бо з цієї сторони вона ще більш-менш заходить, а з цієї сторони вона впирається в болт. Ну, теоретично можна тако підпиляти і її поставити. Но на майбутнє, я так думаю, що тут можна зробити такого сюди флянчика з підшипником і можна робити додатковий, ну, от, типу такого вала поставити. Вал буде сюди заходити разом з корпусом, з усім, і цей корпус може кріпитися на чотири цих болти. Ну, це ми подивимося після того, як воно буде готове. Так, поки ми її знімаємо, тут, як ви бачите, сальник стоїть, але вони з метою економії, бачите, зекономили. Сальник тільки частково туди входить, а в основному воно тримається на оцій шайбі. Ну, а тепер ми будемо його розкручувати. Ну, от, зняли редуктора. Ось ви бачите, як тут зроблено. Знімаємо шестерню. Оця рідна шестерня. Що в мене ще в планах є? Якщо брати оцю шестерню, яка стоїть в редукторі, ви бачите, тут є підшипник. І він сидить на самому, на самій шест, на валі шестерні. Ось. Тут же що ж виходить, як ви бачите, о, там закінчуються шліци, і ось ця шестерня О, впирається прямо в шліци. І щось в мене є сумнів, що, можливо, якщо я буду зажму сильно, то, можливо, буде, ну, десь, може, чи тут шліц може бути нерівний, чи там під час роботи шестерню може перекосити. Так от, що я хочу зробити? Я хочу поставити, ну там конічний стоїть підшипник зажимний. Тут я ж хочу поставити плоский. Ось в мене є такий підшипничок. Він якраз сюди зайде і наб'ється сюди. Основна задача — це розрахувати під низ шайбу. О, і під верхом. Бо якщо, як ви бачите, якщо е, на цій, бачите, підшипник де е, садиться на всю. Тут же ж, так як в нас оця шайба, втулка, чи як там її називається, вона нижча, чим е, там, то підшипник може трохи може виступати. Щоб він не виступав, то, то потрібно буде поставити між цим підшипником і шестернею е, шайбу. Ну і відповідно розрахувати, як тут підшипник стане, чи тут потрібно буде ставити шайбу, чи не потрібно. Оцей ми маємо зробити розрахуночок і поставити. Тоді в нас буде е, центруватися шестерня, буде е, обертатися не тільки за рахунок того, що вона сидить на цьому валові, а як ви знаєте, що на шліцах все воно має люфт, це хіба що виходить тільки за рахунок того, що це вперлося в ті шліци. То, якщо в нас буде стояти тут підшипник, то відповідно е, розгрузиться трохи вал і, і шестерня буде рівніше крутитися. Ну от. Знайшов я дві таких шайбочки. Ну, колись я купляв і збирав редуктор до сто п'ятки нижній, то я купив такі регулювачні шайби, вони мені не понадобились, то зараз вони підуть. Вони мають шістдесят по наружі, ну тут шістдесят два. Я так думаю, невелике горе. І їх тут дві, пів міліметра толщини кожне, виходить якраз міліметр. Ну, для чого? Ось тут має ставати підшипник. Я ось його посадив між цим підшипником і шестернею, якщо уважно придивитися, ну я не знаю, чи видно, там є шайбочка. О. Щоб, бо підшипник, щоб не йшов далі. Тепер ми його Ставимо сюди. Ну, треба підстукати. Зараз я це зроблю. Ну, неважно. Е, факт тому, що е, посадиться, не хочу спішити, бо ще буду розбирати. Бо тут треба трошки ще сварочкою підхопити. Не доварив. О, і у нас вийде, що цей вже подшипник, він буде тут обоймою впиратися в ці шайби. Внутрішня обойма не буде гризтися. Чого я ще не ставлю, то, то треба сальника поставити. То я не хочу його забивати. О, але він там стоїть і вже воно буде набагато е, нагрузка менша на цю шестерню. Бо вже далі вже на вихід простіше. А отут виходить, що е, шестерня вторинного валу буде крутити цю шестерню, і вона має великий діаметр, відповідно, буде грати. Тепер вона грати не буде, бо тут, бо вона стоїть на цьому валові, який під низом два підшипники і в самому низу третій. Три-чотири підшипники стоїть. Так що я не думаю, що тут якісь можуть бути проблеми. Ну і відповідно, оце як розбереться, отут, як ви бачите, о, видно, о, видно, шпильки стоять з мілкою різьбою. Тут я поставив тільки по діагоналі гаючки. Тут треба буде, е, прокладка є, сіль, на силіконом намастити, і воно все буде готове. І теоретично, оце ще сальник, оці всі доробки, отут просто легенько прихватити і можна буде кріпити на коробку. Дякую за увагу. О, ще забув додати. Дивіться, чому я казав, що іменно до шестерні, яка від, е, стояла на ка пе пе два плюс один. Ось о, шестерня з, з мотоблока Д Т З. Якщо ми беремо штангелем, дивимося. Щас я різкость наведу. О, сорок вісім міліметрів. А якщо ми ставимо цю, як ви бачите, яка різниця? О, тут у нас виходить щось. О, сорок три міліметри. То через що я кажу, що но, якщо поставити цю шестерню до, е, і, і, і зверху на цей редуктор поставити коробку е, від е, Д Т З, тобто з коробки три плюс один, то теоретично оцей редуктор при заміні шестерень повинен працювати. На це воно роль, е, ролі не грає. Але просто кажу, тоді, якщо у вас є шестерня три плюс один від Д Т З цього, і її ставити там, повинні бути трохи інші заміри. Це треба провіряти вже по редуктору. Дякую за увагу!
Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, давайте поради, діліться своїм досвідом. Ми переможемо! Слава Україні!